Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій програмі ми поговоримо з винятковою особистістю, яка присвятила все своє життя розвитку дітей у нашому місті, пані Іриною Прищепчук. Вона є співзасновницею Монтессорі центру, педагогом, психологом та керівником сімейного клубу Монтессорі. Разом зі своєю сестрою пані Оленою вони створили багато освітніх закладів, які пропонують розвиток дітей на різних етапах від дитинства до шкільного віку. Та більш детально про це ми в наступні 15 хвилин і поговоримо з пані Іриною. Пані Ірино, радий вітати вас в нашій студії.
Вітаю, дуже приємно.
Давайте почнемо з того. Скажіть, будь ласка, от Монтессорі клуб вже існує більше 12 років.
Так.
Але от коли ви втілювали свою ідею, так, і почали от її розвивати, чи думали ви тоді, що через 12 років вас буде знати все місто, так, і от ту справу, якою ви займаєтесь?
Угу. Ні, звичайно, не думали. Мета відкриття центру – це була реалізація мрії нашої мами. Вона була відмінником освіти, надзвичайно відомим вчителем в нашому місті. Її зараз, на жаль, нема, але це була її мрія, яку безпосередньо ми з сестрою хотіли втілити. І, звичайно, ми не думали, що настільки зможемо реалізувати, що вже існують 4 центри в нашому місті.
Методика Монтессорі за час вашого відкриття це було щось дуже нове для Кривого Рогу, і як відомо, що загалом в Україні, так? І як вам вдалося зробити неможливе і втілити цю методику у своїй діяльності?
Ну, ми надзвичайно багато з сестрою подорожували по Європі. Ми дивилися, як працює за цим методом школи, садочки, дитячі центри. І наша мета була створити такий простір, в якому дітям буде комфортно, затишно. І батьки, бачачи таку можливість, не будуть шукати гарну освіту для своєї дитини за кордоном. Все це можна було знайти у нашому місті. Така наша була мета. Тобто ми надзвичайно багато дивились гарних закладів для того, щоб створити тут такий затишний простір для дітей нашого міста.
Чудово. А чи потрібен певний матеріал, так, от для дітей? І чи пам'ятаєте ви, яким був перший матеріал, який ви тримали в руках?
Так. Так, я пам'ятаю, ми його замовляли з Європи, з Америки і шуткували, що весь час щось до нас летить, їде, тому що в Україні його раніше не виробляли. Зараз така вже можливість є, працюють маленькі фабрики. Ось. І це були математичні матеріали. Для нас це було дуже щось особливе, тому що зазвичай ми звикли те, що математика – це приклади, які потрібно вирішити. А те, що ти можеш потримати в руках математичний варіант цих робіт і зрозуміти, чому це саме так, То для нас це було надзвичайно цікаво, і саме з нього ми почали будувати зони у наших центрах.
А які емоції тоді вас переповнювали?
Ну, це щось нереальне було. Ну, взагалі, все, що пов'язано з дітьми, нереальне. Коли ти розумієш, як це допомагає дитині, наскільки це її збагачує і як може розвивати дитину, не змушуючи її до чогось, ну, це надзвичайно класно. Ти бачиш ці очі, ти бачиш, наскільки їй цікаво. І найголовніше, що дітей не треба якось заохочувати до навчання. Їм це подобається. Їм подобається цим займатися, і ти бачиш результати і розумієш, що ти займаєшся класною справою.
Чудово. А ви сказали, що вже 4 центри, так, є.
Так.
Мені відомо, що нещодавно був відкритий саме четвертий, я так розумію.
Так, так.
Так, розкажіть більш детально про нього.
Четвертий центр знаходиться в районі Змички. Взагалі, відкриття центру це відбулося у лютому. Відкриття нового простору під час війни це, ну, щось було нереально. Але ми розуміли, що є діти, яким потрібна підтримка, є родини, яким потрібна підтримка. І для того, щоб діти знаходились в гарних умовах, психологічно комфортними і стабільними батьками, вони мають знаходитись в просторі, який для цього підготовлений. Не з родиною, тому що не всі батьки можуть бути психологічно стабільними з тими подіями, які зараз відбуваються. Тому надзвичайно важливо, щоб дітей оточували дорослі, які вміють впоратись зі своїми емоціями і давати інформацію дітям для розвитку, та, яка потрібна. А коли це ми усвідомили і ми побачили, що наскільки дітей прийшло нових, ми не очікували, що взагалі це реально під час війни. Але радіємо, що четвертий новий простір, дуже затишний, відкрит для нашої малечі.
Я так розумію, що саме от діти змотивували вас в такі нелегкі часи відкрити цей новий центр.
Так. Так. По-перше, ми почали працювати вже з березня, коли почалась війна. Ми почали працювати в тому плані, що ми стали проводити коворкінги для батьків і дітей, оскільки ми побачили, в якому психологічному стані знаходяться діти. І ми просто відчули, що треба щось робити. Ми запрошували батьків на зустрічі з дітьми, де просто проводили час, спілкувались. І саме ці родини змотивували: будь ласка, давайте щось більшого, давайте проводити більш глибокі, довгі заняття для того, щоб дітям було комфортніше. Ну і батьки, звичайно, мали можливість працювати і підтримувати фінансовий склад своєї родини.
Так, чудово. От саме про батьків і дітей, так? От підприємець, який працює у сфері педагогіки, основною метою створення своєї справи бачить саме своїх дітей.
Угу.
Чи було так у вас садок, школа, історія? Це ваших дітей чи ні?
Так, вони знаходились у мене в центрі і потім у школі. Зараз вони вже виросли.
І цими послугами користуються інші діти, чому ми надзвичайно тішимось, тому що інші діти мають таку можливість отримувати класну освіту.
Чудово. І під кінець, так, от пропоную вам зазирнути в майбутнє.
Угу.
І от давайте ми уявимо Монтессорі клуб через 10 років. І от що б ви побажали, і які мотивуючі слова ви б собі сказали?
Ну, по-перше, не зупинятись, тому що нашу роботу не зупинив не ковід, не війна, і ми показуємо своїм дітям, що будь-які перепони ви можете долати. Потрібна віра, потрібна праця, і у вас обов'язково все вийде. Ми їх мотивуємо, вони нас мотивують. І взагалі Монтессорі педагогіка – це педагогіка миру. В неї надзвичайно цікава історія була взагалі, про це можемо пізніше поговорити або просто розповім, яка аналогія відбувається.
Так, було б дуже-дуже цікаво, я думаю, було б.
Да? Насправді, ну, Марія Монтессорі, вона була піддана гонінню за те, що вона була проти Муссоліні і фашистської Германії, і всі заклади Монтессорі були зачинені в той час. Тому що вона була за вільний розвиток особистості, за те, що діти не мають робити те, на що їх змушували. Однаковий одяг, однаково розмірковувати, однакові вчинки. І за це вона перебувала 10 років в Індії, тому що її переслідували. І зараз така сама аналогія відбувається, що ми за вільний розвиток дитини, за те, що дитина має право обирати свою освіту і розвиватися у своєму темпі. І ми впевнені, що якщо буде більш таких дітей вільних, які за мир, то надзвичайно це збагатить наше суспільство.
А скільки загалом от дітей, можливо, приблизно, так, навчаються от в Монтессорі клубі?
Ну, навірно, десь близько, ну, мені здається, 200 дітей є.
Близько 200 дітей.
Да.
Ну, доволі така незначима
Ну, це ж 4 центри, тому.
ну, все одно, тим паче, що останній був відкритий під час війни і все ж таки змогли набрати.
Так.
А чи не було якихось, скажімо так, труднощів, так, от під час відкриття під час війни труднощів, можливо, були якісь сумніви, чи все проходило як мало йти?
Сумніви зазвичай є сумніви будь-якої справи, якщо ти просто не прораховуєш якісь нюанси, то, ну, це може і не спрацювати ця діяльність, скажімо так. Сумніви завжди є, але ти ж розумієш, навіщо ти робиш.
Ми робимо все заради дітей, заради майбутнього, заради того, що в нас має бути суспільство, і ми з вами маємо старішати в гарних умовах з дітьми, які розуміють і поважають. Тому для цього потрібно підготувати цих дітей. Тому так, були певні сумніви, але все рівно освіта перемагає, тому я впевнена, що далі буде більше.
Пані Ірина, а в чому унікальність вашого клубу?
Унікальність. Є декілька складових, не можна так сказати. Це підготовлені дорослі, які обов'язково проходять навчання за методом Монтессорі. Це простір, який побудований так, що все відкрито, все для дітей, надзвичайно велика кількість матеріалів, з якими діти працюють. Тобто нема такого, що всі сіли і зараз робимо однакову справу. Ні. Дуже багато діяльності, які діти обирають самостійно. Вони можуть займатися математикою, чи мовою, чи творчістю. Це їх вибір. Вчитель знаходиться для того, щоб показати, як правильно працювати з тим, що ти обрав. Приміщення, дорослі і матеріали. Матеріали, вони дійсно унікальні, тому що це як, знаєте, матеріалізована абстракція. Те, що ти не можеш спочатку уявити, тобі дають потримати у руках, і ти на сенсорному рівні розумієш, як це, а потім, коли вже працює абстрактне мислення, то дитина згадує, як воно було, і працює вже інакше. Тому ось так.
Чудово, ну така прямо, ну, от європейський напрямок, тобто так, все як в цивілізованих країнах, а не коли ми сидимо, вчимо, треба тобі, не треба, але ну, всі ми це пройшли, я вважаю.
Так. Так, так.
Пані Ірино, і підсумовуючи нашу розмову, так, от, чи однакова Монтессорі от по всьому світу?
Угу. Так, в цьому є унікальність. Філософія в Монтессорі закладах, вона однакова, матеріал однаковий, і тому дитина, яка була змушена в наших умовах виїжджати з країни, і вони йшли до Монтессорі закладів, це не було стресово для дитини. Так, змінювався дорослий, але філософія, підхід, матеріали, з яким вони працювали, вони були однакові. Тому наші діти надзвичайно чудово адаптувались в будь-якій країні, бо їм було все зрозуміло, і вони дуже класно зараз знаходяться, працюють, не травмуючи так, як інші діти. Тому так.
І дуже дякую. І давайте під кінець от, нагадаємо, так, де знаходяться, за якою адресою знаходяться ваші центри і як дітям можна до них приєднатися, так, що для цього потрібно?
Угу. Так, у нас знаходяться В двох районах ми в нашому місті. Це центральний міський район Змички, там новий центр, і в Покровському районі там знаходиться решта трьох центрів. Ось, можна зателефонувати, записатись, але я раджу робити це заздалегідь. До нас записуються матусі, коли дитина ще не народилася, або 4 місяці, тому що надзвичайно велика черга, і ми не беремо великі групи, тому що для кожної дитини ми маємо приділити увагу. Тому ось так, треба телефонувати і робити це заздалегідь 100%.
Чудово. Ну що ж, я дуже вдячний вам за це тепле відкрите інтерв'ю. Так, і ми безмежно вдячні вам, по-перше, за справу, яку ви робите в нашому місті, і бажаємо успіхів і побільше нових відкриттів центрів Монтессорі у нашому місті.
Дякую вам. Дякую.
Дякую.
Дуже приємно. Дякую.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас була співзасновниця Монтессорі центру Ірина Прищепчук. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.